Сьогодні мова піде про автоматичне відчинення укриттів під час повітряної тривоги. Вітаємо вас на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. Збройна агресія і терор Росії проти України триває. Щоденні ракетні обстріли змушують нас, українців, під час повітряної тривоги перебувати в безпечних місцях. Приміщення укриттів розташовані за своїми адресами, знаходяться у різних формах власності, відрізняються станом і умовами перебування, мають відповідальних осіб для відчинення під час сигналу тривоги. Отже, присутній людський фактор. Щоб уникнути трагічних наслідків і надати українцям своєчасний доступ до укриттів, вітчизняні виробники зробили певну роботу і запропонували такі рішення з автоматизації. І саме автоматизація процесу керування усуває людський фактор, і це доведений факт. На сайті Bezpeka-SHOP за посиланням під відео ви можете переглянути і обрати варіант, який влаштовує саме вас. Рішення на базі ай пі-домофонії AcuVox. Хмарний сервер доповнили оповіщенням і панель виклику за командою відчиняє двері. Головна вимога для автоматичного спрацювання – це наявність інтернету в сховищі. Без інтернету працюють ключі доступу користувачів, дзвінок в локальній мережі на термінал консьєржа або охоронця. Наступне рішення від компанії Tiras Technologies на базі централі Arion Nova M і сервісу оповіщення Most. Зв'язок підтримують два канали мобільного оператора. Додатково можна долучити інтернет місцевого провайдера. Обираючи Arion Nova M, ви отримуєте об'єкт під охороною, за тривогою вмикається сирена і відчиняється замок. Наступний комплект автоматичного відчинення укриття Shelter Kit, створений на базі централі U-Prox M P з бездротовим реле U-Prox Relay ді сі для керування пристроями. Основний канал зв'язку – стаціонарний інтернет. В якості резерву використовується інтернет мобільного оператора. В налаштуваннях обираємо сценарій. Реле спрацьовує за сигналом тривоги. Замок відчиняється, доступ до сховища відкрито. Більш детально розглянемо рішення на базі джі ес ем-контролера від компанії OKKO. Це комплект автоматичного відчинення укриття Refuge Kit. До складу комплекту входить контролер OKKO з адаптованим програмним забезпеченням для дистанційного централізованого керування системами оповіщення, блок живлення, а це може бути і блок безперебійного живлення з акумулятором, кнопка виходу, електромагнітний замок. Доступ для персоналу в будь-який час за допомогою ключів Touch Memory. Керувати системою можна через програму Online ес дабл ю, ді ті ем еф командами або ес ем ес. Для надійного зв'язку використовуються два канали мобільного оператора та Wi-Fi. Система моніторить температуру, наявність живлення двісті двадцять та стан акумулятора безперебійного живлення. Об'єктів може бути декілька, і диспетчер може керувати ними одночасно або окремо, надаючи доступ в будь-який час. Взагалі контролер ОКО дистанційно може керувати будь-яким пристроєм – замки, освітлення, вентиляція тощо. Під час сигналу тривоги система отримує інформацію з серверу ес те Falcon і автоматично відчиняє замок, вмикає інформаційне повідомлення, підсвічується вивіска укриття або вмикається освітлення.
Увага! Повітряна тривога.
Текст та кількість повторень повідомлень налаштовується.
Пройдіть в найближче укриття.
Після закінчення тривоги лунає оповіщення про закінчення загрози, двері автоматично зачиняються, вихід з приміщення відбувається за кнопкою виходу.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Комплекти Refuge Kit надійні та доступні за ціною рішення. Бережіть себе і пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках і зе ес у.